Військові, дипломати, лікарі, капелани та благодійники у важливі для всіх українців великодні свята згуртувалися, аби відвідати тих, завдяки кому ми маємо можливість зібратися за родинним столом. Хлопці у шпиталях лікують поранення. Їх тілесні ушкодження болісні та видимі, а душевні рани незримі. Поза тим, психологічне відновлення поранених захисників так само важливе, як і фізичне. І створення умов для психологічного відновлення тих, хто пережив пекло війни, отримав, окрім ран тілесних, ще й рани невидимі, складова місія фонду Trident Tribes. Тому ми об'єдналися з командуванням сил ТРО, капеланською службою, іноземними гостями та завітали до військового шпиталю. Цим хлопцям зараз найбільш за все потрібна увага рідних, тихе спілкування з друзями, домашні смаколики, обійми дітей, розмови з побратимами і рукостискання командира. Ніби й дрібниці. Та саме ці дрібниці і витягують військових з постійного проживання війни, стану бойової готовності та очікування нападу. Пам'ятайте про це і дякуйте нашим захисникам, де б ви їх не зустріли. Їм це потрібно, їх це лікує.